Усім привіт-привіт! На кінець дочекалися нові акції в АТБ. Анонси. Тут всі знижки для всіх з 12 по 18 листопада. Ковбаса шинкова від м'ясної лавки 123 гривні за 500 грамів. Молочна ковбаса варена вагою 550 грамів від м'ясної лавки за 103 гривні. Я копієчки заокруглюю в більшу сторону. Ікра горбуші лососева зерниста від торгової марки Рибкомпродукт 100 грамів за 280 гривень. Сир плавлений Молендам. Є 4 варіанти смаків на вибір, вага 70 грамів, ціна 17 гривень. Мартадельки, ковбаски для гриля охолоджені 600 грамів, торгова марка Глобіно 154 гривні. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар пластинками 135 грамів 60 гривень. Рулет курячий копчено варений від своєї лінії, кілограм за 300 гривень. Сир твердий Звенигора, звенигородський або сметанковий 160 грамів з суцільним брусочком за 70 гривень. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки 100 грамів 100 гривень. Філе шматочком на шкірці 180 грамів 182 гривні. Своя лінія. Олія від торгової марки Олейна традиційна рафінована 850 мл 77 гривень, 3 літри 269. Ковбаса куряча варена, ковбасний ряд 300 грамів 36 гривень. Ковбаса прем'єра напівкопчена 420 грамів 107,50, м'ясна лавка. Молоко пряжене, просто наше 870 грамів 48 гривень, 2,5% жирності. Сосиски до пюрешки варені від м'ясної лавки 450 грамів за 76. Тістечка безквітні барні 150 грамів, ціна 57. Багато є акційних чаїв від Ахмат Ті по 54 гривні розсипний по 100 грамів, у пакетиках 20 штук 26,20 і 76 пакетиків за 89,70.
Від торгової марки Амбасадор акційна кава у зернах 1 кг 550 гривень. Розчинна 249 гривень за 200 грамів. І кава мелена по 225 грамів 145 гривень преміум і 127 гривень дарк. Сирки глазуровані від своєї лінії по 11,50, 12,50 це за 36 грамів. Є подвійний варіант, вага 60 грамів, 18 гривень, вишня та чорна смородина. Нагетси від торгової марки Легко заморожені 500 грамів 90 гривень. Йогурти Злагода. Малятко, персик або полуниця 170 грамів 16,70. І по 200 грамів у склі 21 гривня 50 копійок. Три смаки на вибір. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді» із куркою 700 грамів 90 гривень. Фірмові з свининою та яловичиною 850 грамів 150 гривень. Продукт кисломолочний Актімель по 18,30, а Імуніті 19,50, 100 грамів в упаковці. Тісто листове від своєї лінії 900 грамів 62 гривні. Сметана від торгової марки Яготинська 300 грамів 15% жирності 39,50. Масло торгова марка Молокія солодковершкове селянське 73% жирності 180 грамів 80 гривень. Хачапурі по-аджарськи заморожені від торгової марки День у день 300 грамів 75 гривень. Морозиво Київський пломбір Ескімо в глазурі 29 гривень без цукру. Класичне в стаканчику 140 грамів 39,50. Морозиво від Хрещатик пломбір у вафельному стаканчику 14,50, три смаки на вибір. І сендвіч ціна 20 гривень. Від торгової марки Галіція соки томатний з додаванням морської солі 58 гривень, яблучний 56,40, об'єм 1 літр. Морозиво від Лімо. Є три варіанти на вибір: 700 грамів біле 95 гривень зі згущеним молоком, ціна 70 гривень 500 грамів і 19,65 пломбір 500 грамів за 84 гривні. Крабові палички заморожені «Водний світ» 520 грамів 100 гривень. Креветки не розібрані від своєї лінії 900 грамів, розмір 90-120, ціна 190.
Оселедець від своєї лінії. Філе шматочками в олії 180 грамів 48,60, 300 грамів 74. Коктейль із морепродуктів 200 грамів за 75 гривень. Своя лінія. Вода трускавецька мінеральна, сильно газована 1,5 літри 15,50. Напій від торгової марки День у день Мохіто або зі смаком білого персика 26 гривень 2 літри. Холодний чай від своєї лінії малина 500 грамів 14,10. Лимон 1 літр 26. Напій Капрізон. Три варіанти смаків на вибір, 200 мл об'єм 17 гривень. Нектари від Джафа. Апельсиновий 61 гривня 50 копійок, апельсин грейпфрут. Банан полуниця 54,20, вишня 58 і тропічні фрукти 55,50 за 950 мл. Кава розчинна Нескафе Класік 230 грамів 235,80. Кава Дюльмар. Ціна за 500 грамів у зернах або мелена 439 гривень. Печиво від Рошен Ловіта Джелі з желейною начинкою, два смаки малина або апельсин 135 грамів за 27 гривень. Цукерочки від своєї лінії по 15 грамів 9,30. Цукерки вагові від своєї лінії вафельні по 18 гривень за 100 грамів зі смаком шоколаду. Чай від торгової марки Ловарем 24 пакетики 49 гривень. Цукерочки вагові від торгової марки Престиж 100 грамів 12,80, 3 смаки. Чізкейк, брауні або тірамісу. Чай від торгової марки Грейс. Ціна 39,30 за 27 пакетиків. Два смаки в асортименті. Шоколад від Millennium Very Peri 85 грамів 46 гривень. Чипси кукурудзяні начо 28 гривень та 10 копійок за 100 грамів. Багато акційних пропозицій на консерву від торгової марки Боцман, сардина бланшована 50 гривень і сардина атлантична 49,50 за 230 грамів. Також є консерви від Riga Gold, лосось подрібнений 52 гривні 230 грамів. І також є ще сардина атлантична 57 гривень за 240 грамів Riga Gold. Сухофрукти Алмондо, якщо неправильно читаю, вибачайте. Суміш Kids Mix, ціна 42 гривні 40 копійок за 150 грамів і манго сушене 100 грамів 52 гривні та 40 копійок. Консерви тунець подрібнений в олії або у власному соку 185 грамів своя лінія 41 гривня 50 копійок. Сухі сніданки старт 71 гривня і 71 <laughs> гривня по 71 гривні, як ви могли вже здогадатись, 420 грамів. Соуси від торгової марки Щедро, кисло-солодкий за 25, гострий батумський за 23, сирний 25,30 і тартар 23 гривні по 200 грамів. Шоколад пористий від Рошен 80 грамів 44 гривні. Три варіанти на вибір. Чорний, молочний та білий карамельний. Вермішель швидкого приготування Мівіна 10,60, 13,80 і у стаканчику ціна 33 гривні 50 копійок із соусом пікантного теріякі. Майонези від своєї лінії 27 гривень смачний, 36,50 європейський і провансаль 30 гривень та 30 копійок. Майонезний соус легкий за 21 гривню та 30 копійок по 300 грамів в упаковках. Пиво Факс 500 мл 28,40. Сухарики Маретті. Брускети зі смаком сметани та цибулі 41 гривня 165 грамів. Пиво Патронс ціна 31 гривня 500 мл. Пиво світле 27,50 500 мл і пиво Танкер 25,80. Пиво Скотті Вест 568 мл 31 гривня і 80 копійок. Три варіанти на вибір. Пиво Чернігівське світле 2 літри 250 мл 59. Арахіс у хрумкій оболонці 70 грамів 14,40 своя лінія. Пиво світле або зі смаком лимону 330 мл 30 гривень 28,50. У склі 500 мл 24,80.
Пиво львівське м'яке світле 480 мл 23. Пиво Старопрамен 4 банки по 480 мл 103 гривні світле. Пиво Карлінг 4 банки по 500 мл 99,50. Слайси курячі сушені рябчик 50 грамів зі смаком сиру 75 гривень. Фісташки від своєї лінії солоні 70 грамів 52 гривні 50 копійок. Пиво Ломза 24,70. Перепрошую за посторонні звуки. Пиво Хайк 23 гривні та 40 копійок 500 мл. Пиво Оболонь Віденське 500 мл 22 гривні 50 копійок. Пиво Гілді ціна 28 568 мл. Снеки курячі джерки. Ціна 71 гривня 70 копійок за 80 грамів. Пиво львівське преміум літр 420 мл 41 гривня 80 копійок. Туборг пиво 37,40 900 мл. Чипси рисові. Смак техаський барбекю 60 грамів 30 гривень. Пиво безалкогольне своя лінія 17,50 500 мл. Пиво Оболонь Бір Мікс 22 гривні 50 копійок. Гараж 900 мл 43 гривні. Чипси від Pringles картопляні 165 грамів 99. Пиво Зіберт 20 гривень 60 копійок за 500 грамів. Пиво Опілля літр 100 мл 39,40. Оболонь преміум літр 100 мл 37,50. Насіння соняшнику від торгової марки День у день 150 грамів 21 гривня 50 копійок. Пиво Stella Artois 500 мл 31 гривня і 33 гривні у склі. Пиво Бланк 500 мл 33 гривні 50 копійок. Кроненсберг. Пиво Чернігівське Титан 37,20 літр. Пиво Оболонь 2 літри та 400 мл 55. Пиво Козел. Ціна 24,50 500 мл. Стріпси курячі, два смаки на вибір 35 грамів 28,70. Пиво Зіберт безалкогольне 21 гривня 40 копійок, Хайк 22 гривні 60 копійок і Гараж 26,50 по 500 мл об'ємом в ЖБ.
Сидр Саммерсбі яблуко 32 гривні та 40 копійок 500 мл. Напій Піна Колада Дзен 26 гривень 500 мл. Напій лікеро-горілчаний Піна Колада Ретро 700 мл 154. Напій винний. Ціна 109 гривень. Фрагуліно 750 мл об'ємом. Лікер. Ціна 147 гривень за 700 мл. Вино об'ємом 750 мл 115,50. Віскі шотландський купажований 700 мл 250,60. Горілка Козацька рада 500 мл 100 гривень. Бренді Олд Кахеті 3 зірки 192 гривні 50 копійок, 5 зірок 227,50 за 500 мл. Напій в основі рому Капітан Морган об'ємом 700 мл 393. Гелі для душу від Фа об'ємом 250 мл 69, 400 мл 104 гривні. Фа Мен. Шампуні Head & Shoulders 300 мл 127 гривень. Дезодоранти Фа жіночі 54 гривні кулькові, чоловічі 59, 50 мл об'єм. Зубна паста Бленда об'ємом 75 мл 61 гривня. Засіб мийний синтетичний Гала Аква Пудра вагою 300 грамів 32 гривні, вагою 2 кг та 700 грамів за 279. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий білий 4 рулони 36,30. Прокладки Тена урологічні 45 гривень 14 штук і 62 гривні 16 штук. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл 80 гривень. Прокладки Котекс гігієнічні 28 гривень 12-16 штук. Тампони 79 гривень 16 штук. Серветки вологі дитячі міні-бі 72 штуки 31 гривня і 40 копійок. Косметичні універсальні серветки двошарові 150 штук 28. Своя лінія. Засіб для миття посуду Фейрі 750 мл 100 гривень. Крем-мило тверде від своєї лінії вагою 90 грамів 27 гривень.
Порошок пральний синтетичний Грюнвальд 4 кг 185. Гель для прання Грюнвальд 2 літри 100 мл 81 гривня. Засіб мийний DAC 500 мл 65 гривень. Колготки "Своя лінія" 80 ден 82 гривні, 40 ден 75 гривень. Розміри є в асортименті від двійки по п'ятірку. Кондиціонери пом'якшувачі для тканин Фелзі Азуру 2 літри 160 гривень. Підгузки дитячі Huggies Classic. Ціна 320 гривень. Новинки на полицях: маргарин від "Розумного вибору" 250 грамів 24 гривні. Майонез від "Своєї лінії" 45,20 і 54,80 по 500 грамів. Напої безалкогольні сильно газовані зі смаком білого персику або мохіто 2 літри день у день 26. Сушки малюки 300 грамів 23 гривні. Розумний вибір. Тістечка сафарі бісквітні 270 грамів 99. Млинці французькі з куркою та грибами 370 грамів 43 гривні. На цьому буду закінчувати відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!